Всім привіт! У нас вже вечір. Хоче бути на вулиці. Дивіться, що Раєчка робить моя. Краса.
Як в тому, де там вирощують алоє і зривають листки. Бачите, яке? <laughs> Ціле відро. Е, чого я його зриваю? Тут, коротше, було в нього ще все загущене, а зустрілася з жінкою в аптеці, а вона каже, купіть мені спірту. Я кажу, добре, не вопрос. Вона каже, бо я собі одну баночку купила, а більше не продають. А я кажу, для чого він вам? Вона каже, роблю е, лікарство з алоє. А я кажу, а де ви брали алоє? Вона каже, я купляла в Кам'янець, спеціально за ним їздила. Я кажу, в мене також є. Думаю, боже, Вітя стільки ще й кричала на нього, на що ти стільки насадив сюди?
Кричить, наша, каже, я там посадив, я в куточку його сховав.
Да, але він, вона каже, ну мені треба трьохрічного. Я кажу, добре, а це до мене дзвонить, каже, слухайте, наріжте мені е, цього. Каже, я вип'ю зранку, така п'яна, <laughs> каже, буду, каже, робити з кагором, бо, каже, від спірта дуже п'яна. То не знаю, сьогодні в мене сьогодні стрілка, зараз її несу це відро е, цього алоє. Вона каже, мені треба дві літри е, соку. Буде тут дві літри соку чи не буде дві літри соку?
Буде.
О, бачите?
Повинно бути.
Да-да-да, та я вже кажу, що може на душе, а може не на душе, таке діло, подивимося одним словом. От, а коло нього подивіться, який є. Це трьохрічний також, може комусь треба. От, я його не обрізала, думаю, а вдруг хтось захоче.
У нас два таких є. От один і ще один є.
У нас є іще один є ззаді. Так, я кажу до них, що е, є він, а я не користуюся.
А ну поки.
Каже, з нього маски дуже добре робити, руки, примочки, а я взагалі нема часу. <laughs> Люди щось лікуються, а тут не виходить. Е, дивіться, яка красота. Це Вашингтон. Вже весь проснувся. Вже, дивіться, скільки квіточок. А і тут, а тут взагалі де.
Вегетує він капітально.
Е, перші в нас проснулися, самі перші це апельсини і мандаринка, да?
Да.
Проснулася. А далі лимони вже попри.
Вже салати твої посходили даже легенько.
Да, дивіться, що дідуся Вася у нас діло є. <laughs> Діти нині вже цілий день присмаковують.
Як шампанське, як один дід казав.
Мочене яблучко.
Такі вони. Зараз запах такий стоїть класний в них.
Він їх там колоте, поливає, доливає їм, все як має бути.
Да, це в нас дідусь цим займається.
Це вони в теплиці тут квасяться, тут тепло. І він сьогодні їх нас вгощав, поки ми тут.
На, покажи.
Е, так, е, ще покажемо, бо вже дуже спішимо, бо вже вечір. Вічно дотягуємося до, до самих сам.
Цибуля, це що бабки купив.
Дивіться, яка зелена.
Салатики мої сьогодні вже попчихала. От. Дивіться, які вже радочками посходили. Вітя нині я займалася алоє, Вітя займався інжиром. Зробив отаку міні-тепличку. Нам багато хто е, предлагав в коментарях, що каже, вам би добре робити міні-теплички в тепличках.
Ну я кожен рік таку роблю. От три сорта в мене є. Київський, інжир крупний, кримський чорний і білий адріат.
Ти їх там трошки щось буцім попід... Ну, він їх так розпонімає, він їх навіть не підписує, він так по них знає.
Ні, то я от таблички поставив, що парадовку зробив, все чітко.
Да. Ми ним не дуже так особо увлікаємося, так для себе, як то кажуть.
Дивіться, клейонку миші погризли, дивіться.
Не могли знайти ніде клійонки, це взагалі капець.
В сараї стояла, миші погризли.
Да, кусок, каже, <laughs> вже з'їли. Але буде добре. Якраз буде вентиляція, чи як там кажуть.
<laughs> Да, не треба дірки робити.
Не треба буде дирки робити.
Банани розкручуються, почули?
Да, бачите, я Вітєві казала, що не буде.
Що?
Я беру свої слова назад.
Да, дві неділі вже палимо, кожну ніч палимо, хоча плюсова температура.
Зимою не так палили, як зараз палимо. А знаєте чого?
Все, все для прививок.
Заради прививок, заради вкорінення. Буває таке, що на дворі вісім градусів тепла і мусимо палити, то що, щоб не впала температура.
Щоб, щоб тут було двадцять і вісімнадцять. Оцей гарний листок розкручується.
вісімнадцять. Да, твій любимий.
Інтересно побачити цвітіння його.
П'яте, що ми вже би, якби побачили, то би вже взагалі знімали <laughs> відоси кожен день.
<laughs>
Е, апельсин італійський. Дивіться, також вже напускав брунючок. Дуже теж навиготував. Я теж казав, ти його хотів, казав, цього року уніштожити.
Є. Да, якщо не зацвіте, а він взяв зацвів класно так.
Дуже цей... Ну, одним словом можна сказати, що першим ділом це київські, от зараз у нас виготують, і апельсини. От апельсини всі, можна так сказати, що навіть отут о, такий запах стоїть неймовірний. О, подивіться, які цвіточки. Тоже Вашингтон.
Да, це Вашингтон.
Да. От, і оце Вашингтон. Він відродив і, бачите, цього року знову.
Це пізніше це хоче зацвісти.
Ну, він тільки недавно плоди з'їли місяць назад, він навіть...
Да. Мела роза хоче зацвісти.
А цей що плодики навіть?
Плодики? Ну поки або мела роза.
А в нього такі, знаєте, у Меларози я бачила плодики, знаєте, які, як декоративний гарбуз, такий ніби...
Ну да, або навіть видно, якщо ближче приблизити його.
А бачите, ніби такий він, дольками ніби такий він, інтересний теж. Навіть не встигли поляти сьогодні, представляєш, так.
Сьогодні, сьогодні трошки щепили. Ось такі, сьогодні вже починали перебувати маленьких.
Да, сьогодні вже починали прививати. Але що завтра дощ, але сонечко.
Сонце треба, щоб був, був конденсат, це дуже добре сонце, щоб було.
Нема, не було цей тиждень, трошки були ми, не було як до теплиці.
Перець.
Це не перець, це баклажани.
Да?
Да, от бачите, посіяла пів горщика цигоришного насіння і пів горщика тогорішнього. Тогорішнє не зійшло, цигорішнє не зійшло. Сказала, висиплю, не буду дивитися, де воно впаде. Це якщо у мене от спочатку тип, е, розсада не удалась, значить все, цього року розсада не удалась. <laughs>
Ну що таке говориш?
Ну, я себе так накручую.
Ні, ні.
Так, оці будемо скоро їсти. Вони такі на, на цьому ніби апельсини жовті, правда?
Здорові, дуже здорові.
Угу.
Десь по грам вісімсот.
Треба буде попробувати, що воно таке. Які там скільки насінь на верхушці накидало, інтересно.
Так, погнали, Раєчка.
Боже, Вітя, в мене все, немає часу, не маємо.
Вечір нам ще, нам ще посилку треба.
Да, в нас треба ще на нову пошту чекати, треба відправити до шостої години сьогодні. І так, і з жінкою треба зустрітися. А от перчик, який у мене зійшов, один в один, десять е, штучок, і всі десять зійшли. Десь за десять насінин я заплатила п'ятдесят п'ять гривень. Це Клаудіо, по-моєму, цей гібрид. Мають такі великі перці, каже, що мають бути. Подивимося, <laughs> що з них має бути. Що ти там ще, Вітя, заглядаєш?
Ковановаса.
Ага.
От півтора року рослині мандарин ковановаса і вже хоче цвісти.
О, цікаво, цікаво.
Да. Півтора року рослині.
Треба їх привити цього року, буде пару штучок.
Клас, класний мандаринчик.
Е, чекайте, а ну покажи, де він, де він зацвів. А ось ще він зацвів. Подивіться, цвітоні.
Квіточка біла-біла така.
Угу. Е, дрібніша, ніж апельсинки.
Угу.
Ну, теж біленька квіточка така. А от іще один коновановас, ну цей ще в роздум'ях.
Да.
Але теж ніби вегетує.
Угу.
Теж хоче вегетувати. От. А це що, карубару вже вегетує?
Да, маленький карубаро і
Подивіться, маленький карубару і вже пустив бутончики. Вітя поробив такі бобляшечки. На, можна так сказати, що хоче на всі поробити, але поки поробив на такі сорти там. Кожного по пару штучок зробив.
не стреться воно нічого, викорбав і все.
Це з бутилки жестяної. Каже, мусив дві фанти випити, щоб <laughs> нарізати. Каже, ще би, може, нарізав, але вже я, каже, фанти не хотів. Каже, то він був трошечки, каже, мав час зайнятий був. Я його, він собі таке зайнявся хобі таким цей тиждень було в нього. Вікно, як можна так сказати. Мандареда, подивіться, яка велика. Тоже. Дивіться, бо вже стоїть, вже стоїть в порозі. <laughs>
Погнали, все, друзі, до зустрічі.
Так, все, гарного, спокійного вечора вам, мирних і гарних світлих днів, всім здоров'я, благ, всього найкращого, удачі всім.